Улюблене місце Луцьк. Ми завжди думаємо, коли ж ми з вами побачимося, і їдемо до вас з великим задоволенням, бо щось дуже тепле е, між нами тут відбувається, що ми потім їдемо далі і згадуємо Луцьк, Луцьк, Луцьк.
На жаль, війна зачепила кожного українця. Чи хтось з вашого колективу або ви самі стикнулися напряму з війною? Можливо, хтось втратив близьку людину, можливо, хтось домівку втратив через обстріли?
Так, всіх торкнулося. Одному з нашого колективу прилетів в дом снаряд. Наш звукорежисер зараз служить, наш автор зараз служить. Мій брат, один мій брат двоюрідний служить у Львові зараз на підготовці. Другого поранено було п'ять місяців тому під Херсоном, п'ять місяців пролежав в госпіталі, ось зараз вийшов. Діма живе в Бучі.
Ну так, ну ми всі відчули війну, тому що двадцять третього лютого минулого року у нас був концерт телевізійний, ми повернулися і за пару годин, можна сказати, почалася війна. Тому ми зустріли війну всі, скажімо так, в Києві. Так, я зустрічав в Бучі, якщо можна так сказати, зустрічав. От, у нас дуже багато, нашого режисера-постановника телевізійного, в нього був будинок в Ірпіні, зараз немає цього будинку. Я думаю, що, як і кожен зараз українець в країні, так ми відчули на себе це, на жаль.
Також розкажіть, будь ласка, наскільки важко було розпочинати концертну діяльність після двадцять четвертого лютого? Можливо, ви стикнулися з певним хейтом з приводу того, що, можливо, надто швидко, можливо, не на часі?
Так, дуже було спочатку незрозуміло, чи потрібно нам це робити, чи не потрібно, бо якась частина населення казала, так, потрібно, тому що посмішки зараз дуже важко побачити, і якщо ви можете це робити, то робіть, будь ласка. Хтось казав, ні, не на часі, а хтось слав повідомлення, наприклад, ось Єгор, нас зараз бомблять, ми в бомбосховищі, а ми дивимось дизель-шоу і посміхаємося, дякуємо за це. І ну, ми подумали, що зараз навіть важливіше робити те, що ми робимо, ніж в мирний час, тому що витягнути людей з цього стану, з, з когось з депресії, то, мабуть, дуже добра справа, і у нас така Серйозна місія.
І, до речі, додам, ще ж це ж не просто концерти, да? Ми не тільки піднімаємо настрій, ми ще й перераховуємо частину грошей в дизельфонд, який, знову ж таки, відправляє гроші та допомагає Збройним силам України. Тому я розумію тих людей, хто іноді каже, слухайте, не на часі зараз, зараз війна. Але в той же час, я думаю, ви побачили сьогодні повний зал. І так в кожному місті, куди ми приїжджаємо. І тому я думаю, що ми все ж таки робимо правильну справу. І я, ну, хочу, щоб до нас приєдналися і люди, і глядачі, і та інші артисти.
Також підкажіть, чи змінився український гумор е, з початку двадцять четвертого лютого, з початку повномасштабного вторгнення? Наскільки він змінився, на вашу думку?
Ну, звісно ж, змінився. Побільшало, звісно ж, військових тем, побільшало трохи, ну, я би не сказав політичні, але ж все ж таки такі геополітичні питання і теми, відносини з Білоруссю, з Росією, як на нас це вплинуло, як на всіх людей це вплинуло. І хочеться, ми, ми вважаємо, що зараз дуже важливо і обов'язково, щоб в номері, в кожному номері було щось піднімаюче дух, щось націлююче на перемогу, щось надихаюче.
Я думаю, що деякі речі все ж таки треба було ще зробити в дві тисячі чотирнадцятому році, тоді, тоді, можливо, зараз було б легше. Так, жорсткішим більш став, на мою думку, гумор в Україні, але це, ця вся жорстокість, вона направлена, скажімо так, на ворога, і це правильно, тому що ми маємо змагатися на гумористичному фронті також. Ну, це моя така думка.
Чи жалієте ви, що до початку повномасштабного вторгнення виступали російською мовою?
Ну, я б не сказав би, що прямо жаліємо.
Треба було пройти цей шлях. Слухайте, це нормальна історія. Я ж бачу, скільки людей почали розмовляти українською мовою після початку повномасштабного вторгнення. Можливо, цей шлях треба було пройти, можливо, і нам також.
Так, не те, що жаліємо, так хотілося б, щоб ми перейшли на українську там ще раніше, може зараз було б трошки легше, але ну, не це навіть головне, мені здається, було і є. Головне все ж таки в серці мати Україну, головне, ну, стояти і жити за, заради своєї країни, своїх близьких. Я думаю, мова тут не зовсім, вона важлива, вона є частиною нації, нашої ідентичності. І було б Було б просто катастрофою, якщо б їм вдалося захопити нашу територію, особливо Київ, і щоб тоді відбулося, я навіть не хочу собі уявляти, щоб втратити нашу державність і нашу мову. Але зараз ми дуже раді, що маємо змогу розмовляти українською. Всі намагаються навкруги розмовляти українською. Ми багато робимо помилок, але нам вже пофіг.
Помилок. Помилок.
Помилок, так. <laughs>
Та нічого.
А також підкажіть, чи підтримуєте ви досі зв'язок з вашими колегами-росіянами Писаренком та Нікішиним?
Ну, контакт є, але ми не спілкуємося зараз.
Також розкажіть, можливо, ви вже думали про свій перший концерт після перемоги? Де він пройде, про що будете, можливо, жартувати, чи, можливо, просто будете святкувати разом зі всіма?
Ти думав?
Я думаю, що там, де застане нас перемога, там і буде перший концерт. Я думаю, так буде справедливо, тому що цей момент чекає там кожен українець, навіть не тільки українець. Тому я думаю, що де перемога станеться, там ми зробимо одразу, в цю ж секунду, перший концерт.
І наостанок кілька слів для глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». Наскільки важливо підтримати український гумор і взагалі далі підтримувати Зе Ес У, працювати на перемогу, не зупинятися?
Ем, зараз, мені здається, не тільки потрібно там підтримувати гумор чи там естраду. Зараз е, голов-, найголовніше е, бути єдиним народом, єдиною нацією, не сваритися е, між собою, тримати лють для ворога. Е, і хоча б потрошку кожен е, щось повинен робити для е, нашої перемоги, хоч щось. І е, якою, як ви це будете робити, це вже залежить від вас. Ми ось робимо свою справу, робимо так, щоб люди посміхалися, та й гроші, які, за які вони купують квитки, ми частину перераховуємо на Зе Ес У.
Так? Ну, а хочете, щоб я додав, я додам. Я, знаєте, думаю, що іноді, ну я по Києву це бачу, не знаю, як, як у вас це. В Києві іноді таке відчуття, що все вже добре. І я думаю, що це таке помилкове враження. Дуже хочеться, щоб люди зрозуміли, навіть там, де зараз більш спокійно, що це ще не перемога, і це ще треба докласти дуже великих зусиль, щоб все ж таки Україна перемогла. Тому не треба розслабляти булки, як то кажуть. Треба далі працювати, допомагати Збройним силам, допомагати одне одному, допомагати країні, і все буде Україна.